Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу поговорити про такі слова, які записані в Псалмі 9, другий віршик. «Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чудеса Твої». І знаєте, це нагадування про те, коли тобі сумно, зараз осінь, похмурніло, дощик майже по всій країні, вітри з'явилися. Але наше серце має бути наповнене Господом та хвалою Йому. Я дуже сподіваюся на те, що коли ви передивитесь це відео, ви згадаєте, що це не просто наш обов'язок, це те, що має йти з нас зсередини і надихати інших, не тільки відновлювати нас, а ця естафета має передаватися іншим в тому, щоб хвалити Бога, в тому, щоб прославляти Його святе ім'я, пам'ятати те, що Він зробив для нас, перелічувати все те, що Він зробив для нас. І просто в молитві кожного дня, при кожній такій сумній якійсь події чи думці згадувати, що в нас є Бог, Він чудний, Він славний, Він захисник, Він рятівник, Він все те, що нам потрібно для того, щоб жити тут і зараз, особливо під час війни. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і за милість, за дар вічного життя. Я дякую Тобі за всі обставини, які Ти даєш кожного дня і в моєму житті, і житті моїх рідних і близьких. Я дякую, Господь, за те, що ми можемо єднатися і бути одним цілим для того, щоб гучно і запальне просто славити Тебе. Я дякую Тебе за те, що є церква, є духовний храм кожного з нас, де ми можемо відновлюватися, наповнюватися. Я дякую Тобі за всі зустрічі, які організовують наші церкві, аби ми могли збиратися і прославляти Твоє святе ім'я. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти мій пастир, і Ти мене ведеш і тримаєш тоді, коли мені важко. Я дякую Тобі за те, що Ти шукаєш мене, як оту заблудшу вівцю, яка інколи відходить з дороги і інколи може не чути Твого голоса. Але я дякую за те, що Ти ніколи не лишаєш, Ти завжди поруч, Ти завжди, завжди повертаєш, Господь. Ти ніколи цього нам не згадаєш, наших помилок Ти ніколи нам не повернеш. І я дякую Тобі за те, що Ти не людина, яка може ось так грішити проти іншої людини, а Ти Бог, який все забрасує за спину собі і нічого не пам'ятає, крім любові до нас. Дякую Тобі, мій Бог, за все. Амінь.